Джеверлі Бонні пробудила сили Нікі, і фандом знову розділився на дві частини. А саме найкраще в цій ситуації – це відсутність перерви. Ми зможемо побачити тандем двох Нік, і абсурдність бойової системи буде зашкалювати. До речі, як вам такий розвиток сюжету? Розділ під назвою «Бути вільним» розпочинається з типового продовження історії Ямато. Вона постійно жре щось нове, тож у наступному розділі чекаємо нову страву. Тож в минулому розділі робот впав, і тут у нас опрокинуті у воду очікування. Гігант звалюється прямо на морські кораблі, наносячи їм вагому шкоду. Не так я уявляв його роль на яєчній голові. Передача закінчилася, але нічого авторові не завадило і в цьому розділі продовжувати байтити читачів. В минулому це було злощасне мо, і що воно то означає? Робот, ймовірно, хотів сказати про Джойбоя, що виглядає в принципі логічно. Альтернативна гіпотеза – зрадник серед Ді. Гігант тоне, не розуміючи, куди зник Джойбой. Це дуже дивно для нього. І схоже він зараз на Деденсайдика. Його так хайпили, його поява викликала хвилю обговорень, а все дійшло до того, що він став джерелом передачі інформації і постійних фраз про Джойбоя. Вже майже кінець арки, чи завезуть нам нарешті лору із цим гігантом? І чи може бути так, що саме власник фрукта Бонні пробудив цього гіганта двісті років тому, так як останнє пробудження оригінального Нікі було вісімсот років тому? Трьохточковий Горбачов дивиться на варту, ті ж не знають, що це святий старійшина, тож реакція на монстра природня. В глядачах я знову бачу нас, читачів, тільки ось незнання про смерть Вегапанка то вже не наша проблема. Саме Морган влаштував цей цирк, і ми вже багато розділів знаємо про те, що Луфі звинувачують у всіх смертних гріхах. Показали Алабасту, не з дальнього плану, а з ближнього. Це ж місце і звільнив Луфі колись в арках. І в хмаринках розповідається, що там не тільки уряд винуватий. Ну вони то праві, частково. Луфі не виконав обіцянку, як і Санджі, не врятували дідуся, а вбила його варта. Луфі тут не винуватий. Нижче був із Тонтанчиком. Ребека знову каже, що Лусі не міг такого зробити. І у мене виникає питання, нахріна ці реакції? Окей, реакції. Чому не показати інших персонажів? Нащо розтягувати розділ, показуючи одних і тих самих персонажів? Один Шанкс, який дивиться трьохточкову трансляцію і посміхається, наробив би стільки суматохи у фандомі, але хрін вам, а не розвиток сюжету. Ну і куди ж без Йорк, яка розповідає про двох інших вайфу. Панк Рекордс працює і після смерті Стели. Тут треба було б уточнити, без тіла працює, бо якщо мозок відімре, то і доку прийде остаточний кінець. А зараз можна його і в штучний інтелект перетворити. Ідея то цікава залишити одну Йорк, але не варто забувати, що її функція була поїсти та поспати, тож не знаю, чи буде від неї користь.
бо лише разом сателити ефективно вміли налагодити процес роботи. Вітрила підняли, капітанів закинули, веселого хлопчика показали. Бонні рада. Луффі задоволений розмірами і бажає побачити накам. Віце-адмірали у минулому розділі показали свій оскал. Цьому знову нічого не роблять, тільки в цей раз причина об'єктивна. Їх перетворили на кавайних дітей. Ось так легко Бонні переграла вартових, черговий раз підтверджуючи свій високий рівень сил. Ще й пістолета в руках тримає, ну справжня прям піратка. Їм Бонні не можна відпускати, бо отримують звізди. Хоча якщо Лучі підвищив після невдач в Еніс Лобі, то з цим взагалі проблем не буде. Намі каже, що імовірно вони можуть невдало приземлитися. Невже Санні буде пошкоджений? Ну і Санджі теж веде себе природньо, захищає і думає лише про своїх вайфу. Однак не варто забувати, що рятує він і інших член своїх накама. Яскравий приклад Усоп в арці Скайпії та Трилер Барк, де він був готовий пожертвувати собою замість Ророноа. Тож не настільки він поганий. Марс наближається прямо до лап Санджі. Битва, яку всі так очікують. І типу, пам'ятаєте, що Зора там проти Насуджиро б'ється? У минулому розділі якраз зіштовхнувся. Гарду в Кітецу втратив Горосей. І в цьому розділі і слід будь-який зник, настільки цій арці не потрібний Ророноа. І битва з Марсом теж не буде повноцінною, допоки буде поряд Луффі та Бонні. Сподіваюся, що хоча б у наступному розділі на крила не заб'ють хер. І тут різко увага знову акцентується на Луффі. Логістика виграла битву. Побився у п'ятому гірі, поїв і так по колу. Жре це Йонко багацько, тож бережіться сили товстого Нікі. Спочатку кабан поплював вогнем, тепер і птах. Схоже, що кожен горосей вміє атакувати вогнищем, або лише пара, і у всіх інших абілки унікальні, як у Насуджиро з його заморозкою. Ситуація дуже нагадує Скайпію, тільки персонажів набагато більше. Там Чопер дефав Мері від Сори. Інша частина матросів побачила монстра птаха Марса. Гіганти горять, як і сраки фандомі. Ситуація накаляється вже який розділ, і брилі все ще не можуть втекти з яєчної голови. Дорі та Брогі вірно підмічають, що відбиватися таки прийдеться. А як, якщо вони безсмертні? А хрін його знає. Горосей не хочуть відпускати, бо ця втеча запустить невідворотні процеси. І тут те, що обіцяв Вегапанк пару розділів тому, почало справджуватись. Рівень води почав підніматися, значить, все ж таки десь і вдарили зброєю. Чи це через здібності Нікі море почало стрибати? Якщо це дійсно так, то готуйтесь до суперімбалансної штуки, так як тепер Луффі не затоне. Невже саме це передбачив Вегапанк? Коли все кепсько, то танцюй. Ніко пробудився, Санджі тут класно реагує, тільки но вдарити цих гігантів буде непросто, на відміну від Луффі. Луффі все ще не розуміє, ким він є насправді. Він повірив у Бонні І вона перетворилася теж у Ніку. Два Ніки стоять перед очима Куми. Горосеїв окутує дивне відчуття. А робот, який майже втратив надію, знову отримує сигнал. Тільки що відбувається? Замість одного два. Сила Джеверлі Бонні розділила фандом на дві частини. Якщо меми про Роджера та Іму носили більш гуморний характер, то тут обговорення знову вийшло на новий рівень. Багато кому не сподобався п'ятий гір, і цей розділ знову збільшив їх ненависть. Хтось любить п'ятий гір, і хід із Бонні йому зайшов, інші помічають як позитивні, так і негативні моменти. Я скоріш із третьої категорії. Джой Бой та Джой Гьорл отримали дуже багато красивих артів та покрасів. Як вже зазначалось у попередніх оглядах, Бонька отримала у своє розпорядження дуже імбовий диявольський фрукт. Чим думав Сатурн, чому не зробив її лояльною для себе? Вони ж мали розуміти, що фрукт хлопчика ж розтягується, рано чи пізно зможе пробудитись. І що тоді робити з двома ніками? Бонні вірила словам батька, що він нарешті прийде і зробить її вільною, що і сталося у цьому розділі. Бонні знаходиться в дорослій гіперболізованій формі, так як в неї не змінився розмір пупців. Щодо здібностей, то вони обмежені витривалістю Бонні та фантазією, плюс вона має розуміти майбутнє, в яке вона хоче перейти, так як за відсутності повної інформації Бонні не вдасться застосувати атаки Луффі. Він має їй продемонструвати. У флешбеках Куми ми бачили третій гір. Далі Бонні не могла застосовувати повноцінно свої сили і постійно коментувала, що хотіла пробити все як Луффі. Вона на початку арки розуміла, що з ним щось не те, а коли він перед нею потанцював, картина остаточно розкрилася, і вона нарешті повірила в те, що легенда із казок повернулася. Луффі показав, як він використовує розтягування, і тепер в цьому розділі Бонні прийняла форму, і в наступному очікуйте комбінованих атак. Через те, що Бонні може міняти вік персонажів, то чи зможе вона давати здібності Нікі іншим? Нехай кожен буде богом сонця. Або чи зможе Бонні уявити, що вона їм сама? Питання доволі складні. Теоретично так. Віковий фрукт Бонні по ходу розвитку сюжету перетворився в імбу. Єдине, що стримує такого монстра, це стаміна та рівень володіння хакі. Хоча, якщо вона уявить, що у неї найсильніша воля, питань до цієї сили дуже багато, і треба чекати розкриття всіх плюсів та мінусів, і вже потім робити висновки. Історія Бонні стоїть на першому місці. Навіть Рафі не заслужив фінального панчу по Дофі. У випадку з Богі Луффі виступає як ментор, І це розвиток персонажа Луффі, бо він взяв на себе відповідальність, і це дуже крутий момент з точки зору їх взаємовідносин. Помилки уряду приведуть їх до краху, а відсутність ключових персонажів в арках показують, що авторові вже доволі важко пропрацьовувати сюжетні лінії. І що ж це виходить? Бонні таки буде новою Накамою Мугівар?